Топ-3 самих потужних любовних рун та на що вони здатні. Сила цих любовних рун допоможе вам у налагодженні романтичних стосунків або навіть для пошуку партнерів. Перша руна – це руна кеназ або вогонь. Вона втілює в собі всю силу романтики й почуттів. Разом з цим це руна пристрасті. Руна кеназ використовується для залучення романтичних, але водночас нетривалих стосунків. Наступна руна – це руна гебо. Вона принесе вам стабільні та серйозні стосунки. Гебо перекладається як дар чудових та міцних стосунків. Тому руна гебо з легкістю допоможе вам знайти тривалі й серйозні стосунки з партнером, який буде вас любити, цінувати та розуміти. Наступна руна – це руна інгуз. Це руна родючості або сім'ї та дітей. Ця руна допомагає знайти стосунки, які спрямовані на створення сім'ї, народження дітей та зміцнення сімейних цінностей. Для активації сил цих рун та можливостей проявитися в вашому житті залиште коментар під цим відео з руною та словами «Я приймаю».